Дівчатка, всім привіт! Сьогодні у мене отакий ажурчик. Знаєте, є деякі назви візерунків, що вони, ну, не перекладаються, нормально не перекладаються. Тому це буде просто ажурний візеруночок, ажур ріпен, ажур, ажурні ребра. Як його перекрутити на нормальний, на нормальну мову не можу, тому буде ажурний візеруночок. Отакий сьогодні мені приглянувся. Отакий візеруночок в мене вийшов, зразочок. До речі, це такий візерунок, який можна, так сказати, скоригувати під себе. Що я маю на увазі? Дивіться, я тут пров'язала резиночку два на два, бачите, тут трішечки менше, тут трішечки більше. До речі, такої висоти по схемці повинна бути сама резиночка. Якщо ви хочете комбінувати, то краще всього виглядає, на, на мій погляд, яка довжина самого ажуру, така довжина і резиночки. Але ж можна вив'язати, наприклад, перед і спинку резинкою, а рукава в рукава додати ажурчик. Звісно, можна, ось вам готовий візеруночок для пуловеру, можна і так залишити. Можна, наприклад, перед там чи спинка, одну частину вив'язати резиночкою, а верхню, нижню, а верхню частинку резиночку і вже додати такий ажурчик. Тобто тут можна, в цьому візерунку можна під себе його, так сказати, під, під, підігнати. Та й що такий? Доволі, доволі цікавий. Бачите, нічого складного, я, наприклад, просто такого поєднання резинка два на два із таким ажурчиком ще не бачила. Та ж сама резинка два на два, але ж, бачите, вона такою хвилькою йде і е, добавлені дірочки, ажурчик. Цікавенька. Але ж, бачите, тут е, я трішечки тоньшу зробила полосочку, вже, якщо, е, якщо е, чесно, не дуже гарно. Одного розміру було б, одної висоти резиночка і ажурчик, тоді більш так складніше. Так, дівчатка, починаємо. Що нам треба? Нам треба набрати кількість петель кратна чотирьом, плюс одна петелька для симетрії і дві кромкові. Пряжа в мене, ця, що мені останнім часом дуже подобається. На жаль, в мене тільки один моточок. Це денім Лана Гросса, вісімдесят вісім відсотків Baumwoll, так, коттон і дванадцять поліамід.
Пропонують п'ять шість номер спиці, але в мене два, ой, три з половиною. Неправильно сказала вам. Так. Починаємо. Я е, набрала петельки. Тут будуть петельки перед рапортом, після рапорту. І на, на, один, на одну схемку, та, що вказана е, в журнальчику, я набрала петлі. І у нас двадцять рядочків в рапорті. Так, дивіться, починаємо. Починаємо ми в'язати резиночку. Дві лицьових петельки, дві зворотніх. Беріть за праву дольку, щоб не було лишнього вузлика. Дві лицьових петельки, дві зворотніх. І одна повинна в нас залишитися петелька лицьова, це та петелька, яка для симетрії. Зворотня петля. Це ми з вами пров'язали перший рядочок. Ну, звісно ж, в зворотніх рядках в'яжемо по візеруночку. Яку петельку бачите, таку і пров'язуйте. Це перший рядочок. Так само ми вив'язуємо третій, п'ятий і сьомий рядочок. І зустрічаємося з вами в дев'ятому. Так, дівчатка, змінила свій зразочок, тому що, дивіться, захотілося мені взяти таку фантазійну ниточку, але вона нікуди не годиться. Тому змінила я ниточку, пров'язала вісім рядочків. Зараз у нас дев'ятий. Так, починаємо з петельок перед рапортом. Дві петельки лицьових. Починаємо рапорт дві разом лицьовою. Так, так, я тут не треба було перекручувати, це зворотні петельки. Так, дві разом лицьовою, накид, дві лицьових. Все, чотири петлі – це у нас рапорт. Петлі після рапорту, дві разом лицьовою, накид, лицьова. І зворотня петелька. Це у нас дев'ятий рядочок. Десятий і всі зворотні в'яжемо, як завжди, по візеруночку. Не завжди, а майже завжди. Так, тепер одинадцятий рядочок. Петельки після, перед рапортом лицьова, дві разом лицьовою. Тут уже ми поворачуємо петельки. Дві разом лицьовою. Це петельки перед рапортом. Тепер рапорт. Накид, дві лицьових і дві разом лицьовою. Рапорт скінчився. Накид, дві лицьових.
Дванадцятий рядочок по візеруночку, тринадцятий рядочок, петельки перед рапортом, дві разом лицьовою, накид. Починаємо рапорт дві лицьових, дві разом лицьовою, накид. Петлі після рапорту три лицьових. Це в нас був тринадцятий рядочок, чотирнадцятий зворотні петельки. Так, далі п'ятнадцятий рядочок, лицьова петелька, накид. Починаємо рапорт протяжка, дві лицьових, накид. Закінчили рапорт, протяжка, дві лицьових. Це був п'ятнадцятий рядочок, шістнадцятий по візеруночку. Тут небагато, тому можемо пров'язати і разом. Є. Так, сімнадцятий рядочок, петельки перед рапортом, дві лицьових. Дівчатка, я спочатку не сказала, для тих дівчат, хто починає в'язати, для новачків. Петельки перед рапортом, ми починаємо рядочок завжди з них. Потім пров'язуємо рапорт і в'яжемо кількість рапортів, необхідну для нас. І закінчуємо петельками після рапорту. Тобто починаємо рядочок, дві, це у нас сімнадцятий, дві лицьових, рапорт тепер починається накид, одна протяжка, так, хвилиночку, одна протяжка, дві лицьових. Сам рапорт ви вив'язуєте, скільки вам потрібно. Накид, протяжка, дві лицьових. Дов'язали. І в кінці рядочку, в кінці речення хотіла сказати, вив'язуємо накид, одна протяжка і лицьова.
Зворотня петелька. Це у нас був сімнадцятий, вісімнадцятий рядочок. Чому я часто, ну майже завжди звертаю на це увагу, тому що коли я ще не дивилася відео в YouTube і починала в'язати по журналу Сабріна, то я якось не дуже орієнтувалася, що є рапорт, який потрібно вив'язувати. І я в'язала всю схемку. Один раз, другий, повторювала просто схему. І в мене не дуже гарно воно виходило. Я не знала, що треба повторювати рапорт і починати з петелек перед рапортом і закінчувати петельками після рапорту. А оцей рапорт малесенький вив'язувати необхідну кількість разів. Так, дев'ятнадцятий рядочок. Петлі перед рапортом дві лицьових. Далі рапорт лицьова, накид, протяжка. Зараз я вам ще на схемці покажу, що я маю на увазі. Протяжка і лицьова. Рапорт скінчився. Далі петлі після рапорту. Лицьова, накид і протяжка. Так, зараз вив'яжемо останній двадцятий рядочок. Подивимося на, на наш зразочок, що вийшло, і покажу на схемці, що я маю на увазі стосовно рапорта. Так, так, отакий от ажурчик. Він простий, але дуже гарний. І з цією резиночку два на два це ж треба таке, таке вигадати. Готовий візеруночок вам для пуловеру. І новенький. Простенький, але такого ніде не знайдете. У виробах, ну, я, я не бачила. Так, дівчатка, сподіваюся, вам сподобався цей візеруночок. Ставте лайки, коментуйте. Можливо, будете щось в'язати цим візерунком, теж кажіть. Мені буде дуже приємно. Дівчатка, що я маю на, на увазі? Дивіться, ось сюди у нас рапорт. Я коли починала в'язати, я, я не зрозуміла, що це таке, що оце от так виділяється рапорт. І що його потрібно починати з петелек перед рапортом, потім повторюємо, скільки нам треба рапорт, і залишились декілька петелек у нас в рядочку, ми їх закінчили. Я спочатку, як починала в'язати сама, роз, починала розбиратися зі схемами, я в'язала отак один рядочок, другий, третій, четвертий, і, звісно, воно не, не, не зовсім співпадало, не зовсім було те, що на картинці, на картинці. Тому пояснюю для тих дівчаток, які починають в'язати. Дівчатка, дякую, що ви зі мною. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.